Ловили з пострілами та собакою. На Одещині затримали чоловіків, які хотіли незаконно перетнути кордон. ООН допоможе одеським виноробам. Старовинний артефакт часів Римської імперії намагалися продати в інтернеті. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Одеса стала новим містом на мапі проєкту «Школа супергероїв». Відтепер маленькі пацієнти, які проходять лікування в обласній дитячій клінічній лікарні, зможуть навчатися в сучасному освітньому просторі. Про відкриття повідомили на сторінці проєкту у Фейсбук. Зазначають, створення простору стало можливим завдяки фінансуванню фундації Олени Зеленської. Офіційне відкриття відбулося за участі першої леді та Верховного комісара ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Заняття тут почалися ще влітку. Педагоги працювали з дітьми в їхніх палатах, поки тривав ремонт приміщення. За цей час команда вчителів провела понад 1800 уроків, прокоментувала Олена Зеленська. Цивільне подружжя з Ізмаїла, яке підпалювало автомобілі, постане перед судом. Про це повідомили у Нацполіції Одеської області. Чоловіка та жінку затримали ще наприкінці минулого року. Поки тривало досудове розслідування, вони перебували під вартою. Обом загрожує до 10 років ув'язнення.
Підозрювана у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Чоловік та жінка за грошову винагороду, виконуючи замовлення, яке отримали через один з месенджерів, облили легкозаймистою рідиною та підпалили автівку 31-річного місцевого мешканця, прийнявши її за авто військового. В ході досудового розслідування слідчі встановили причетність затриманого чоловіка до аналогічного злочину, який він скоїв місяцем раніше. Тоді фігурант підпалив авто, яке належало 42-річній містянці. Провівши досудове розслідування та зібравши достатньо доказів, обом правопорушникам було висунуто обвинувачення, залежно від скоєного, в умисному пошкодженні та знищенні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, зокрема за попередньою змовою групи осіб, і що заподіяло майнову шкоду в особливо великому розмірі.
Ловили з пострілами і собакою. На Одещині прикордонники повідомили про затримання трьох порушників поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району. Чоловіки намагалися незаконно перетнути кордон. Під час затримання вони мали намір втекти, тож правоохоронцям довелося вдатися до попереджувальних пострілів у повітря і залучити до справи службового собаку. Втікачі виявилися жителями Київської, Львівської та Дніпропетровської областей. Вказівки для реалізації свого задуму вони отримували через адміна одного з месенджерів. За свої послуги онлайн-поводир отримав по 8 тисяч доларів США з кожного. Проти чоловіків склали протоколи, справи направили до суду. Подання на нагородження військовослужбовця Дмитра Масловського званням Героя України посмертно зробило командування 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Саме там проходив службу Дмитро на псевдо «Кобра». 17 листопада минулого року в селі Трудове на Донеччині, де вони з побратимами виконували бойову задачу, він вступив у свій останній бій. Боротьбу з російським військовим зафіксувала камера на шоломі Дмитра.
Да, я уйду спокойно. Не то, что все. Да, я умру.
Наша задача була підлетіти на автомобілі, прочистити посадку, зайти в село, як виходить буквою П, і вийти через це село, також прочистивши його. В цей час в селі знаходились на окраїні села два військовослужбовці, побратими, це Кобра і Хаза, які тримали якраз тил, щоб ворог більше не проривався. Повертаючись уже назад, я так зрозумів, що мій військовослужбовець Кобра прийняв рішення, оскільки це був їх якраз квадрат і сектор, і ми не встигали дійти до них. Вони прийняли рішення вступити в бій та захистити наш тил.
Поховали Дмитра Мисловського 1 грудня у рідному селі Янишівка. Як розповіла Суспільному староста села Анжела Зіменко, попрощатися із військовим прийшли близько 100 людей.
З першого дня, коли почули про загибель Діми, ми дуже важко переживали. А ось коли вже трошки пройшло время, вже 40 днів минуло, а тут вже ось це відео, і нам зараз ще гірше. Оце відчувати цю біль, яку він переніс. І здається, от мені зараз здається, коли ми дивимося це відео, ти думаєш, що він саме в цю хвилину це переживає, що оце його ще досі болить. Але я розумію, що зараз болить найбільше його матері.
Мінімізація корупційних ризиків та більше 1700 справ, отриманих від старих МСЕКів. На Одещині підбили проміжкові підсумки ліквідації медико-соціальних експертних комісій. За словами директорки департаменту охорони здоров'я області Оксани Роконець-Саричан, вже сформовано 51 експертну команду в 13 медичних закладах. Це дозволить спростити процес отримання статусу інвалідності, оскільки більшість процедур були скорочені та переведені в цифровий формат.
Всі лікарі працювали 24/7 для того, щоб не тільки передати справи, для того, щоб відсканувати ці справи, зробити електронний формат, зробити такі архіви цих справ, для того, щоб люди з 1 січня 2025 року у них не було проблем з переоглядами, не було проблем з комунікаціями, не було хаосу. Система електронна, вона сама вибирає комплекс лікарів, які будуть оцінювати, і відкриває персональні дані на того чи іншого пацієнта. Це унеможливлює корупційні ризики, тому що ні пацієнт, ні лікар до кінця не розуміють, хто, який профіль спеціалістів і хто конкретно буде дивитися той чи інший комплекс медичної документації.
Нагадаємо, після кількох корупційних скандалів 22 жовтня 2024 року президент Володимир Зеленський провів засідання РНБО, під час якого йшлося про розслідування щодо несправжніх інвалідностей у прокурорів. У результаті цієї зустрічі, зокрема, ухвалили рішення про ліквідування МСЕК.
21-річний лижник з Одещини заблукав у Карпатах. Про таке повідомили у ДСНС Закарпаття. Сталося це в районі гірськолижного комплексу «Драгобрат» на Рахівщині. Хлопець піднявся на гору стіг витягом вершина Карпат, після чого з'їхав не в той бік та опинився в лісі. До самого вечора турист не втрачав надії, що вибереться з хащів самостійно. Втім, після зателефонував рятувальникам. Підтримуючи постійний телефонний зв'язок, рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень села Кваси і селища Ясіня знайшли лижника на полонині Крачуняска. За кілька годин хлопець наблукав близько 4 кілометрів. Свята позаду. Одесити обмінюють новорічні ялинки на солодощі. З 1 січня нового року в пункти прийому, організовані житлово-комунальними сервісами, можна принести своє святкове дерево на переробку. За кожну хвойну красуню, принесену до спеціально обладнаного місця, комунальники дають цукерку. Наразі одесити здали вже близько 300 ялинок і сосен. В подальшому зібрані дерева доставлять на територію комунального підприємства «Міськзелентрест» і перероблять їх на добрива. ООН допоможе одеським виноробам. ФАО, продовольча і сільськогосподарська організація ООН, реалізує програму підтримки виробників вина в Одеській області. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль. Мінагрополітики підписала проєктний документ про надання з боку ФАО технічної підтримки та фінансування. Крім Одеської, програма діятиме в Закарпатській області і на Херсонщині. Нагадаємо, Одещина стала центром українського виробництва під час війни. Програма ООН покликана допомогти місцевим виноробам подолати наслідки російських атак та збільшити виробництво. Старовинний артефакт, якому майже 2000 років, намагався продати в інтернеті житель Одеси. Йдеться про прикрасу часів маркоманських війн Римської імперії. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Золоту застібку вагою майже 20 грамів чоловік намагався продати за стартову ціну 170 тисяч гривень. На лот випадково натрапив представник Національного музею історії України і звернувся із заявою до прокуратури. Правоохоронці продавця знайшли, а артефакт вилучили. Триває мистецтвознавча експертиза, яка має остаточно підтвердити автентичність фібули. Якщо її історична цінність буде доведена, прикрасу передадуть до фондів Музею історії України, де вона стане частиною національного надбання. Трапеза в тераріумі. Одеський зоопарк опублікував відео годування ігуан. Великим ящіркам винесли миску зеленого салату та овочів, тож вони мерщій кинулися смакувати свій обід. Поруч мирно паслися суходільні черепахи, проте кишеньковим драконам, як іноді називають ігуан, вони аж ніяк не заважали. Домівка у затишній бухті. Лебеді та качки обрали місце для зимівлі. Понтонна переправа між Одесою та Чорноморськом в районі Сухого Лиману стала оселею та місцем для зимівлі багатьох лебедів, качок та лисок. Як згадують місцеві жителі, понад 30 років тому тут різко вдарили морози, та птахи не встигли відлетіти із замерзлої затоки. Тоді люди згуртувалися, аби спасти шипунів, та відігріли їх. З того часу багато з врятованих лебедів вирішили сюди повертатися. Білих і сірих красенів кільцювали, тож, за словами орнітологів та місцевих, були тут птахи, які два десятки років поверталися у бухту на зимівлю. Адже переправа стала гарною домівкою для лебедів. Їх годують, і вода тут не замерзає.
Жителі Чорноморська та Одеси охоче приїздять сюди помилуватися красою птахів і зробити з ними фото. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.